Поріг двадцять першого століття людство переступило з низкою жахливих хвороб. Особливо небезпечні ВІЛ і його кінцева стадія – СНІД, синдром набутого імунодефіциту.
СНІД – особливо небезпечна хвороба, смертельна для людини. Тому кожного першого грудня людство говорить про цю небезпечну проблему, закликає всіх до боротьби з цією жахливою чумою нашого століття.
Цей день вперше почали відзначати першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я, після того, як на зустрічі міністрів охорони здоров'я всіх країн прозвучав заклик до соціальної терпимості і розширення обміну інформацією щодо ВІЛ-СНІД. З того часу Всесвітній день боротьби зі СНІДом відзначається щорічно.
Головна мета Всесвітнього дня боротьби з СНІДом – звернути увагу суспільства на цю проблему. За даними програми ООН з ВІЛ і СНІД близько тридцять дев'ять цілих п'ять десятих мільйонів людей живуть з ВІЛ, з них два цілих три десятих мільйонів дітей. Біля половини інфікуються до двадцяти п'яти років та помирають від хвороб, пов'язаних зі СНІДом, до тридцяти п'яти років. Сьогодні у світі за одну добу цією хворобою заражаються чотири тисячі чоловік. Щодня від хвороб, пов'язаних зі СНІДом, помирає близько вісьми тисяч осіб.
Що учні Первомайської гімназії номер п'ять знають про хворобу ВІЛ-СНІД?
Синдром набутого імунодефіциту. Він передається статевим шляхом від інфікованої матері до дитини та нестерильні інструменти медичні.
Ну, це синдром набутого імунодефіциту людини, який руйнує імунну систему і не дає організму нормальної змоги проти, протидіяти іншим, ну, вірусам захворювань.
СНІД – це синдром набутого імунодефіциту, що руйнує імунну систему людини, але при цьому він не проявляється зовнішньо, тобто це зміни лише у організмі. Ну, можна заразитися через кров, статевим шляхом, передається від матері до дитини, через виділення.
Чи уражає ВІЛ імунну систему організму?
Так.
Чи відрізняються за зовнішнім виглядом ВІЛ-інфікований та хворий на СНІД від здорової людини?
Ні.
Чи передається СНІД через поцілунок і повітрокрапельний шлях?
Ні.
Е, які шляхи передачі ВІЛ-СНІДу ти знаєш?
Кров від матері і статевим шляхом.
ВІЛ та СНІД не одне й те саме. ВІЛ – це вірус, що вражає імунну систему, а СНІД – це комплекс захворювань, які виникають у людини з ВІЛ на фоні низького імунітету. Людина живе з ВІЛ, може виглядати і відчувати себе добре протягом багатьох років і навіть не знати, що вона інфікована. Потім імунна система уражається настільки, що людина стає вразливою для багатьох інфекцій хвороб. Виявити ВІЛ в організмі можна приблизно через двадцять п'ять днів, три місяці після зараження, за допомогою спеціального аналізу крові, що виявляє антитіла до вірусу.
Чи існує профілактика захворювання ВІЛ-СНІДу?
Треба захищений статевий шлях, потім, наприклад, не користуватися одним і тим же самим там пірсингом, шприцами, голками.
Ну, використовувати нові медичні інструменти, захищатися під час полового акту.
Як сучасне суспільство має ставитись до тих, хто має діагноз ВІЛ або СНІД?
Та все, мабуть. Ну, якось допомагати, допомагати, старатися, ну, фінансово допомогти, щоб медицина змогла знайти все, все ж таки вакцину від СНІДу.
Кожен, кожна людина має ставитись толерантно до кожного члена суспільства, тому що ми всі люди і кожен з нас може заразитися.
Ліків чи вакцин від СНІДу не існує. Є лише препарати, які уповільнюють прогресування захворювання. Кожна людина знаходиться в зоні ризику. Ніхто не захищений від цієї біди. Будьмо толерантними до таких людей, адже всі ми люди, і нам потрібна підтримка.
Людина як краплина серед моря.
Води багато, а ти ніби один.
Коли нещастя, коли приходить горе, немає друзів у чорної біди.
І так потрібна всім іскра надії.
Тепло і сила дружньої руки, щоб віру в душу помогли вселити,
щоб смугу темну разом перейти.
Ми всі люди на землі, ми тут зовсім не одні. Давайте допоможемо тому, хто в біді. Ми всі люди на землі, ми тут зовсім не